Хто назве менше гравців збірної України, з'їсть найгострішу шаурму у закладі Хулі-Хулі. Поїхали. Судаков.
Мудрик.
Трубін.
Зінченко.
Лунін.
Довбик.
Циганков.
Шапаренко.
Почекай, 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 почекай. Бондар грає? Бондар.
Конопля.
Сваток.
Сич.
Миколенко був? Миколенко.
Яремчук.
Я не пам'ятаю, почекай. На жаль, я програв. І ось ми вже у закладі, де нам готують нашу пекельну шаурму. А ми поки вирішили оглянути інтер'єр. І він тут дуже класний. Наприклад, курка готується прямо перед вами. Є фотозона і навіть клітинка із папугами. А ось нам вже виносять нашу шаурму, і ми робимо перший кусь. Одразу скажу, що це було ну дуже смачно, але нереально гостро. А знаходиться заклад Хулі-Хулі у місті Дніпро за адресою вулиця Володимира Вернадського, 1/3.